Що вже, клітка мала, да? Ну ще трохи, трохи приїде, Кирюха забере п'ятерку, а там, гляди, неділька-дві і переїдете вже в іншу клітку. Чого кричиш? Чого кричиш? Рижики, привіт! Кукусики. Ох і кукусики, кукусики, чорноносі. Все, все, все. Все, порядки, порядки. Що, прохолодно трохи, да? Нормасик. Що, тут трохи наче тихіше і можна трохи поговорити, да? Так що треба говорити всім доброго ранку. Ми з України, слава Україні, дорогі наші глядачі і гості нашого каналу. І з вами YouTube канал Сергій Шелудько і його поросята на даний момент, тобто домашнє господарство. Так що, друзі, всім доброго дня. О, перевів на задню камеру і знімаємо тепер з вами відосик. Так що ще один ранок, справляємося по господарству. Ще один ранок і дякуючи кому? Дякуючи нашим захисникам. На жаль, ця тема мене розриває на шматки і не можу я мовчати. Можливо, я завжди кажу, що це останній раз. Визиваю на себе вогонь, але я його визиваю. Тому що наша бездіяльність — це ще хуже, ніж будь-яка діяльність. Так що зараз я вийду на вулицю і трішечки хотів би поговорити і сказати те, що я думаю, і ті, хто мене можуть підтримати, можете підтримати мене в плані того, якщо я буду говорити те, що на вашу думку спадає, що воно є так, ви можете також написати ті чи інші речі під іншими каналами і задати їм ті запитання, чому саме так, і яка ж причина в тому, що вони роблять отак. Так що, друзі, зараз йдемо на двір, бо трохи, ну, не з руки в китайському кварталі. Трохи не з руки, ще раз ще покажу по господарству трішечки. Все, наші бройлера, наче там поїхав на якусь добу, пропав, приїхав, все начебто нормально. Один у нас був падьож поки, і один отей розкаряхлик там десь аж в углу він там лазить. Ну, а так, в принципі, всі курчатка, кури у нас нормально ростуть, вагу набирають. Я думаю, на днях Зважимо. По поросятам, раз уже знімаю відео в сараї, то ті люди, які пишуть там по продажі поросят, дивіться відео уважно і не задавайте мені запитань. Я не розпродаю поки поросят, а якщо й буду, то це буде називатися «Я розпродаю поросят», і там у відео буде сказано, що на яких умовах і куди телефонувати. Я не розпродував, я сказав, що я продаю п'ятеро поросят своєму підписнику. Це лишка і одне Олегові. Все. Це ті люди, які в мене замовили дуже-дуже давно, і їм не принципово, які вони і що воно. Так що, друзі, погнали на вулицю. Да, босота? Не будете слухати, то продам вас. Бо хочуть купити там трохи, то може я тако всіх згребу і продам. Красиві. Айстрочки. Також працює древос. Лесі Петрівни стоять тачки, не знаю, там сало походу коптить і сало в нас там, кажуть, замовлене, дзвонила нам підписниця. І хоче в нас купити для хлопців, також для військових, сала і тушонки. Так що, можливо, щось засніму, не знаю, покажу. Так що древосом ми безпосередньо задоволені. Ну, я безпосередньо, тому що я їм, але не працюю. Ну, а Леся Петрівна працює, і Сергій Сергійович молодший працював. Так що, начебто, все добре. Там тут тен буває вилитий, там мозги в нас вилітали, але нам замінювали, присилали. Ну, а так, начебто, все добре. Так що, друзі, отак. На передню камеру, щоб себе бачити. Так що, друзі, хотів би звернутися ще раз безпосередньо. Я не знаю, там багато каналів не дивлюся, але є деякі канали, які я дивлюся, є блогери, з якими я безпосередньо спілкуюся. І хотів би подякувати таким блогерам, як ну, там моя команда, яка мене підтримувала. Ну, можна сказати, що це моя команда. І хотів би ще раз до них звернутися. Не буду, мабуть, я все-таки називати поканально, тому що потім хтось обідеться і скаже, ну, когось, можливо, забуду. От. Але хотів би ще раз звернутися до таких само, як я, і все-таки те слово, яке говорять, що кожен судить по собі, то таке воно і є. І я сужу, я не сужу, а я думаю так. Тому що більшість із глядачів, які чи блогерів, верніше, а не глядачів, вони також можуть робити ту чи іншу справу, можуть робити її по-іншому, але чомусь не хочуть її робити, тому що бояться якихось наслідків. Бояться, що, можливо, потім їх там будуть судити там, як ворогів народу, тому що не знають, хто і що стане потім при владі, як воно буде. Ну, але на сьогоднішній день, якщо поспілкуватися з хлопцями і з дівчатами, які знаходяться на сході, які безпосередньо ідучи в бій, навіть нормальна людина, ну, я не можу навіть уявити, як би я себе відчував би, коли ти йдеш просто в бій, ти знаєш, що ти можеш не повернутися. І от ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що вони віддають найцінніше і вони можуть втратити все в один момент. І ти не можеш просто думати по-іншому. І коли ти спробував, також я в своєму житті також переступив якісь, не знаю, як воно правильно там, границя була, да, і це з січня місяця, бо це був мій товариш, і мені схотілося йому підтримати. Можливо, так само блогери, які почнуть спілкуватися більше з товаришами і комусь одному чи другому допоможуть, до них будуть звертатися. От це, можливо, є однією із проблем, що коли ти допоможеш одному, до тебе будуть дзвонити інші, інші, інші. І та сама ситуація у мене. Дуже важко відмовляти. Чому? Тому що ти розумієш, що коли в тебе людина просить допомогти придбати Mavic, то це їхні очі. І коли вони йдуть на штурм, то якщо в них немає радіорозвідки, то вони сліпі і вони йдуть у кліщі до ворога. Коли в них є, тобто ти думаєш, от як ти ж цього не зробиш, ти не допоможеш і ти не спасеш життя. Ну не ти, а ми всі разом. Тому що, але все залежить від нас, тому що ми можемо об'єднати ту чи іншу кількість людей. Я вже говорив неодноразово, я не хочу брати на себе відповідальність, але я готовий спілкуватися з тими блогерами, які, ну, добре, скажу я там, розпочинали ми це Фред, молодий фермер, молода ферма. Фу, зараз просто, ну, вилетить у мене з голові, син фермера. Тобто я звертався до цих хлопців і хотів об'єднатися і працювати командою в напрямку допомоги ЗСУ. І багато-багато інших меншеньких блогерів. От. Ну, але, на жаль, одноразово хлопці допомогли і все, на цьому все. Але хотілося, щоб все-таки кожен із них зрозумів, що тікаючи від цієї проблеми, що хай це робить хтось інший, ми просто ігноруємо чиєсь життя. Тому що те, що ми можемо зробити, ми можемо зберегти чиєсь життя. І я вже на своєму опиті вже зрозумів, що дякуючи моїй команді, дякуючи тій кількості глядачів, і ми вже спасли не одне життя, так як у нас зараз стоїть Це у нас вже 21 автомобіль, ще чекаємо секунд. Чекаємо, тільки 27 числа прийдуть гранати передні, потріскають, ми вирішили їх поміняти. І будемо передавати в третю штурмову бригаду цей автомобіль хлопцям, яких я зовсім не знаю. І збираємо ми зараз на 58-му для одного із земляків, який до мене звернувся, але в тому підрозділі не всі березанські, там хлопці з усіх регіонів України. І коли ми були на Сході, ми зустрічалися з 58-ю. Правда, не зустрілися ми з Володькою, але були інші люди. І, на жаль, у них там, ну, так воно є, втратили вони 8 одиниць. Ну, такої техніки, не військової, а машинки постраждали. І хлопці також звернулися до мене. Ще одні, але ти не можеш цього зробити. І якби хтось з інших хлопців мог би зробити, підтримати чи з блогерів, було б набагато веселіше. Можливо, я просто десь щось не розумію, але сужу по собі і хотілося, щоб ті люди, які мають можливість на сьогоднішній день використати своє становище, підтримати хлопців і дівчат Збройних сил України, тому що вони віддають найцінніше – це життя. І вони покинули найцінніше – свої родини. Але більшість людей, як працювали, так і працюють далі. Їм хочеться облагородити свої ділянки, їм хочеться купити нові автомобілі. Тобто це є дуже добре, кожен із нас також мріє. От, і ми себе там якось заспокоюємо, ой, це ж ми заради дітей, щоб у них там усе було. Коли прийдуть кацапи, їм не важно, і вам уже буде не важно. Так що, друзі, ну, от таке звернення, як там, коли мала була малою, почуй мене, от, почуй мене, український блогер і ті глядачі, які мені говорять, що там, а як там Новікови, то задайте їм запитання, пишіть в коментарях. Ті хлопці, які звертаються за допомогою, давайте напрямки, хай до них звертаються. І хай кажуть ні. І коли люди скажуть ні, от як їм з цим спати? Я дуже приїхав, там третій день після сходу, я не можу відійти, прийти до тями. От оця поїздка була найважча. Найважча морально. І ще йдуть холода. І дуже багато є моментів, і чомусь от хтось вже там ховається від ТЦК, там, тому що там якісь моменти, неправоправні дії. Так, є, там теж хватає дебілів, і там хватає, і там, і там, і там, і там. Скрізь хватає, це люди різні, так само, як і тут. Так що не треба перекладати те, що можемо зробити ми, на когось іншого і чекати, що хтось за нас зробить.
Наше. Ну, я не можу просто зараз збити в кучу всі от мозги, тому що все димить, от кипить і хочеться просто криком кричати, щоб почули мене. І мої глядачі, якщо можуть, підтримати мій канал там, лайком, коментарем. Понятно, що він здихає за рахунок того, що ми підтримуємо Збройні Сили України і, можливо, більшість із блогерів цього і боїться. Але такий як Вовка Брус працює і молодець, і красавчик. О, тобто, я думаю, що нас повинно стати більше і щоб нам було не соромно перед нашими захисниками. І як вони казали, хороший тил, він це дуже добре. І тоді воїнам і легше, і вони мотивовані, і вони ситі, і є з чим. І спихати там, що там ідіть до депутатів. Ну, хто це пише, у них є, можливо, час, хай ідуть і цим займаються. А ми будемо підтримувати таких, як ми самі, своїх дітей, знайомих і друзів. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Побіг працювати далі. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока-пока.